Топ крутих макіяжів, яких ніхто ніколи не замовляє, вони сумують собі в сторонці. Номер раз. Макіяж, який офігенний і по опупенності, і по ефектності, чорний смокі. І уявіть собі, його настільки ніхто не любить, щоб за 5 років моєї роботи ні разу ніхто не замовив. Хоча він настільки круто виглядає, особливо при вдалому образі. Не беруть його або через те, що бояться виглядати занадто яскраво, або хтось не вміє робити чорний смокі і не розуміє, що взагалі такий лук зобов'язує до ідеального тону обличчя, ідеальної зачіски і доречно підібраного одягу. Будь-які блакитні макіяжі. Мені здається, що цей колір настільки вже асоціюється з кондукторшою або тьотю Зіною з магазина з м'ясного відділу, що ніхто не хоче себе асоціювати з цим образом. Хоча відтінків блакитного та синього жуть як багато, і взагалі-то вони пасують кожній дівчинці з кожним кольором шкіри, волосся, обличчя та очей. Лише потрібно вдало підібрати кольори. На це ніхто не звертає уваги, цей колір просто не розглядається в кольоровій гамі для макіяжу. Макіяжі з великим глітером також ніхто не замовляє, напевно, пройшла вже волна серіалів «Ейфорія», і ніхто не мацкає собі блискітки на обличчя. Але погодьтесь, це може виглядати ефектно та доречно, лише потрібно бути дуже обережною з цими глітерами біля зони очей, тому що якщо вам така блискітка крупно попаде в око, може порізати нафіг вам склеру, і навіщо вам тоді потрібен той макіяж. Ну і техніка макіяжу, яку в мене ніхто ніколи не замовляв, але вона вже б'є всі чарти по модності останні кілька років, це дрейпінг. Та-та, це та сама, коли вам треба все ваше обличчя покрите рум'янами, ніби ви бухали на морозі. Але це ж гарно виглядає, особливо на творчих зйомках, особливо коли треба когось здивувати. Взагалі не існує макіяжу, який тобі не пасує, є макіяж, який просто невдало зробила. А ти пиши в коментарях, який би макіяж ніколи не зробила собі.